Свята Євангелія від Марка. Розділ перший.
Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано:
Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому.
Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи:
Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим.
І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите, і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся.
Ти син мій улюблений, що я вподобав його.
І зараз повів його дух у пустиню. І він був сорок днів у пустині випробовуваний від сатани, і перебував зо звіриною, і служили йому анголи. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив.
Збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію.
А коли він проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус.
Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей.
І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх, і вони залишили батька свого Зеведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним.
І приходять вони в Капернаум. І негайно в суботу війшов він у синагогу і навчати зачав. І дивувалися науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав.
Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас! Я знаю тебе, хто ти, Божий святий!
Ісус же йому заказав.
Замовчи і вийди з нього.
І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи.
Що це таке? Нова наука із потугою. Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають.
І чутка про нього пішла, хвилі тієї, по всій галілейській країні. І вийшли вони із синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном додому Симонового й Андрієвого. А теща Симонова лежала в гарячці, і зараз сказали про неї йому. І він підійшов і підвів її, узявши за руку. І гарячка покинула ту, і вона зачала прислуговувати їм. А як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. І він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв. А демонам не дозволяв він казати, що знають його. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому.
Усі шукають тебе.
А він промовляє до них.
Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоби там проповідувати, бо на те я прийшов.
І пішов, і проповідував в їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому.
Коли хочеш, ти можеш очистити мене.
І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому.
Хочу, будь чистий.
І проказа зійшла з нього хвиля тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його, і йому наказав.
Гляди, не оповідай нічого нікому.
Але йди, покажися священникові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво.
А він, вийшовши, став багато оповідати й говорити про подію, так що він не міг явно війти вже до міста, але перебував віддалік по самітніх місцях, і сходилися звідусюди до нього.